Я підібрала такі фрази, які допоможуть вам зробити когось щасливішим. Фрази для наших коханих людей. Отже, перша фраза. Дюір мін енъль. Дюємін min engel. ти мій янгол. єл Зверніть увагу на вимову. Літера є не вимовляється в слові ен Enjel, du är min enjel. Du är min enjel. Du är min enjel. Nästa uppgift. Du betyder allt för mig. Det betyder allt för mig. Håller du med? Jag vill säga att är så allt det är samma som allt. Du betyder allt för mig. For mei, me, для мене. Йогоршенслюр фодей. Я маю почуття до тебе. Шенсла одне почуття. Шенслур множина почуття. І прийменник фер для. Фодей, для тебе. Йогорщенслюр фодей. Your hear chancler for day. Я маю почуття до тебе. Йоригален ідей. Я є божевільним від тебе. Йоригален ідей. Але увага. Якщо ви скажете Йоригален подей, тобто замість прийменника І скажете по. То це вже буде мати зовсім інше значення. Це значення буде негативним. You're going day. Я такий злий що божеволю від тебе. You're going day. Позитивний сенс. Йоргален ідей. Йоргален day Я так запам'ятовувала весь негатив на тебе. Jag är galen på dig, A, a, a positiv, kärlek. V tebe. Jag är galen i dig. Jag är galen i Du är den enda jag tänker på. Du är den enda jag tänker på. Doslivna, du är det ende. Або єдина про якого, або про яку я думаю. Або літературний переклад: Ти єдиний у моїх думках. Дюєрден енде Нам, Українцям важко зрозуміти, коли шведи ставлять прийменник в кінці речення. «по» – Думати про. Ден енда. Той єдиний або єдина. Тюрден енда йотенкерпо. Тюрден енда керпо. Йо ельскердемір ен ногот уд кансея. Я люблю тебе більше, ніж якесь слово можна сказати. А ми говоримо Я люблю тебе більше, ніж можна сказати словами. Йоельскадей мир е ногт удкансея. Ногот уд якесь слово. Йоельскадей мир еногот уткансея. Дю е утрулиґ. Дюр труліґ. Ти неймовірний або неймовірна. Дюєр утрулік. Дюр утрулік. А як сказати неймовірно? Шведи часто так говорять неймовірно. Утруліт. Просто додаємо літеру «Т». Утруліт. Ти неймовірний. Дюер. На дюєгляд ер йоглад. Йог Коли ти є радісною, є я радісний. Е глад, ер глад". Зверніть увагу, в якому порядку говоримо другу частину речення. jag glad. Про порядок слів в складних реченнях я ще зроблю відео. Нер дюєрг. Увага! Далі йде дієслово. ЕР ЙОГ jod Спочатку підмет присадок. Нер дюйд. А потім присадок йде першим. Ер, ЙОГ jlad När du är glad är jag glad. Du är min skatt. Är min skarb. Du är min skatt. Skatt. skarb, Skatt. skarb. Du är min skatt. Jag behöver din kärlek. Men ni på kärlek. Kärlek. Det är. Kärlek, jag behöver din kärlek. Jag behöver din kärlek. Älskling, du är min sötaste sak. Älskling, du är min sötaste sak. Kohani, älskling. Ty är Janas, А літературно тут краще підходить наймиліша річ. Сьот це солодкий. Сьот асте найсолодка. Ельсклін сьота стесак. мін дюрмін сйота стесак. Дюрмін суль охенур. Ти є моє сонце та зорі. Ханур. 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 Зорі. Дюрминсулю ханур. Йоре ідей. Я закоханий у тебе. Йорща ідей. Я закоханий у тебе. Я кохаю тебе Йоельскадей. Я закоханий у тебе Йорща Ідей. Дюінспірірмей. Ти надихаєш мене. Ду'інспиріармей. Дуже хороше слово. At інspirar. Надихати. Дюінспірірармей. Ти надихаєш мене. Дюінспір. Mei. Du Mitt hjärta tillhör dig. Моє серце належить тобі. dig. Належить тобі. Mitt hjärta tillhör dig. Моє серце належить тобі. Du lyser upp min dag, mitt liv och min själ. Du belyser min dag, mitt liv och min själ. dusha. min själ, min själ, mitt liv, mitt liv, min dag Дю лісеруп. Ти освітлюєш. А якщо сказати без оп. Дюлюсер, то це буде означати ти сяєш. Дю лісерюп, ти освітлюєш. Дüсеруп мін до бітліф омін халь. Дюємітлів, ти є моє життя. Дюємітлів. Дуємітлів. Ти є моє життя. Дюємітлів. Я ще нермай лікліг, а творя метей. Я відчуваю себе, шведи говорить мене, щасливим бути з тобою. Атворемедей. Бути з тобою. Яще Нерме Лікліґ. Я відчуваю себе щасливим. Яще Нерме Ліклік, а Творемедей. Ось такі простенькі, але такі теплі фрази, які актуальні завжди на всіх мовах світу. Давайте ще потренуємося. Я говорю українською. А ви в голос, і це дуже важливо, щоб ви робили це вголос. Намагайтеся сказати шведською. Як буде коханий або кохана? «Ельсклінь» – Правильно. «ельсклінь». А як буде кохання? Кохання. Kärlek, kärlek Jag kohar ju tebe Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag älskar dig. Jag zakohar dig. Jag дей. Йорщаридей. дей. Ти є моє життя. Ти Ти міт лів. міт лів. Моє серце належить тобі. Mitt hjärta tillhör dig. Det är min skarb. Du är min skatt. Du är min skatt. Det är min, min Janhol. Du är min ängel. Du, du betyder allt för mig. Du betyder allt för mig. Jag vet mig mig. jag Бути з тобою. Я ще нерме ліклік, а твараме тей. Я маю почуття до тебе. Я гарщенслорфодей. Ти освітлюєш мій день. Du lyser upp min dag. Jag är borse med vid te. Jag är galen i dig. Det är det enda jag bor jedina pro. Jag kommer jag дума. Du är den enda jag tänker på. Ти надихаєш мене. мей. Як буде моя душа? хель. Ти є моє сонце та зорі. Duermin sul o chanur Kohani Timota rich Elsklin Duerminsiotasak Minitriebna tvoje kochania I behöver din shelik. Ти неймовірний або неймовірна. Тюрутрулік. Я люблю тебе більше, ніж можна сказати словами. Kan Mier, більше. Ось такі прості та дуже хороші фрази, які ми маємо говорити один одному і покращувати нашу шведську. А це було все на сьогодні. Ми побачимось, гей до вісес!